Всім привіт! Сьогодні ми стрибаємо, сьогодні шосте число, значить восьмий день, бо я почала тридцятого числа. Я, до речі, дострибала двадцять п'ять днів на Різдво до двадцять п'ятого числа, потім двадцять шостого пострибала і потім два дня пакувала речі, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, і я просто три дня, значить, я ж пропустила. І я просто випала, хоча хотіла не перериватися. І я вирішила не починати з першого, почала з тридцятого, типу, от тут і зараз. Зараз ми з вами пострибаємо. Я, до речі, уже хочу вам показати, може вам не видно, у мене такий кругленький видно, від банки <laughs> слід залишився. Я дуже часто, ну, я в кожному своєму марафоні, окрім марафону розтяжки, даю догляд. І догляд у мене це банки, гуаша, щітка, ну, от щось таке. І я взагалі подумаю про те, щоб створити окремий марафон догляду для тих, хто, ну, наприклад, тренується не у мене, а доглядів їм не вистачає. І от я зараз сама для себе почала робити щодня десять хвилин догляд вверх, десять вниз. Не по двадцять, а по десять. І от я сьогодні пройшлась, в мене прямо ж залишилися сліди тут наверх. А вчора в мене був низ, і в мене теж синці залишились. Ну, в мене ціль глобальна вийти просто в суперформу на свої сорок років. У мене є критерії своєї суперформи, вони дуже чіткі. Я хочу сорок років просто зустріти в неймовірній формі, тому я працюю. Отже, ми з вами починаємо стрибати. Погнали! Права нога, розминаємося. Також в мене проходить зараз марафон з шкарпеток <laughs> новорічних. Мені мама передала. Я прожила зараз в Португалії з літніми речами, з літньою сумкою. І кажу, мама, я їду в Будапешт, мені треба теплих речей. І мама мені ну, посилкою прислала дуже багато теплих ржачних шкарпеток. Тому за мої аутфіти новорічні відповідає моя мама зараз. <laughs> Да, я Дашенька, мені тридцять вісім годиків, і мені носочків прислала мама. Як є. Тому я зараз в дуже прикольних е, всяких шкарпетках хожу, їх, по-моєму, шість чи сім. Мені дуже весело. Ми з вами зараз відстрибаємо, і я уходжу на навчання на вечір, і вечором вийду ще, хочу вийти в розмовний ефір. Но я знаю себе, може піти все по-різному. Но планую, дуже сильно планую. дев'ять, десять тазом. Стрибочки мені дуже подобається стрибати. Мені подобається, як моя стопа реагує. І ви знаєте, моя ціль. Я буду місяць бігати потім, і я хочу перейти, щоб моє кардіо стала скакалка. Скакалку я щас стрибати не можу, тут паркет, на вулиці сніг.
Я хочу вийти в режим стрибати в скакалки, але зараз я буду подорожувати. У мене величезне оце п'ятдесят днів, я буду в подорожах, прямо от постійно десь змінювати. І тому я для себе вирішила, що я буду стрибати дофамінові стрибочки, щоб підготувати стопи коліна і паралельно, умовно, і з вами розмовляти, вас мотивувати. Ставлю стрибки на скакалки десять хвилин, і у нас дофаміновий стрибочок, стрибочок, носочок. Поїхали. Ці п'ятдесят днів ми вже стрибаємо нон-стоп. Хто перший раз дивиться мене, випадково потрапили. У мене в хайлайтсах збережене стрибаємо. І там двадцять п'ять стрибків. Це був такий адвент-календар до Різдва. І вони з перервами, там хвилину стрибаємо, трошки вправу, там, і там е, циклами там, лімфодренаж, грудина, прес, простукування. Зараз ми вже стрибаємо нон-стоп, бо це моя ціль, це вже для мене. Ну, я, я вам кажу, як є. Ці стрибки – це для мене. Я просто вже вирішила паралельно виходити в ефіри і працювати, з вами розмовляти. Ну і плюс мені це трошечки, знаєте, такий стимул не пропустить. Коли я замовила, моя помічниця зробила мені п'ятдесят обкладинок. Ви можете помітити, що всі мої оці стрибочки, вони з однаковими обкладинками, перший з п'ятдесяти, другий з п'ятдесяти. На YouTube і на, ну, і на Instagram. І у мене вже все така мотивація, всі їх використати. Можливо, так буде, можливо, що в мене там буде один день, коли я буду летіти дві доби. Можливо, я в аеропорту просто зніму десять хвилин, як я стрибаю, і завантажу, коли з'явиться інтернет. Бо я не знаю, там, там, де будуть пересадки, чи буде в мене роумінг це покривати. Бо по Європі Life зараз пішов європейський роумінг, і ти, типа, платиш за Life і користуєшся в Європі так, як в Україні. Тому тут так, як там буде на пересадках, я не знаю. Але поки я в Європі, ми стрибаємо. У мене ще купа племінників, я до них лечу, то може буду з вами і з ними стрибати. Глобально в мене дуже сильно укріпилася стопа. В мене а, є така майже шпора в стопі. Вона в мене зі школи.
А, такий як плотний мозоль. І я вам скажу, що в цьому році я відчуваю, що він перестав мене турбувати. Але е, це сталося не просто так і не тільки через стрибки. Стрибки, я просто це як стрибаю і відчуваю, що його вже нема. Тобто, щоб не було оманливого, що через стрибки це ні. Е, як це пішло? В минулому році, в двадцять п'ятому спочатку, я записала марафон, це був кінець двадцять четвертого, двадцять п'ятого, сідниці через стопи. І е, передує цьому марафону руханка. Тобто, якщо ви нічого не робили, і зразу, може, вам це буде складно, наприклад, купити руханку до марафону. І я робила руханку на стопи дванадцять хвилин в день, м'ячем розкатувала, а потім записувала марафон в шість тижнів. шість тижнів я ж тренуюсь, і в мене дуже сильно, прям дуже сильно і дуже круто пропрацювала стопа, тому що там катать стопу, зажимать коліна, стегна. І саме цей марафон сідниці через стопи я всім рекомендую пройти дівчатам, хто збирається відкривати біговий сезон. Щоб не вийшло, що ви вийдете, побігаєте, отримаєте травму, бо ваше тіло не готове. І на цьому ваш біг закінчиться. Бачите, я зараз січень, а я готуюсь на біговий сезон на березень. Бо я тренер, я розумію, що та ж витривалість, ті ж, ну, м'язи гомілок, вони ж просто так не укріпляться. І дуже часто дівчата мені ниють про ці стрибки, що в них просто відвалюються гомілки. А тепер давайте подумаємо. В гомілках, зараз теорію накидаю, в гомілках найбільший відсоток волокон, ну от м'язи і відсоток цих волокон, які е, за витривалість. І от уявіть, що якщо у вас десять хвилин, для вас це складно. Ну що взагалі з вашою витривалістю? І от ви підете бігати. Гомілки, якщо не готові і стопа не готова, все навантаження йде на кульшові суглоби і на тазове дно. Ви тоді амортизуєте не стопою, а умовно отак от. І у вас можуть посилитись якісь протрузії, грижі. І це така класика, що я вам просто передати не можу. Я ж уже не перший рік тренером працюю. Тому найкраще рішення підготуватись до бігового сезону. От, наприклад, як варіант зі мною прострибати, пройти сідниці через стопи і тоді в режим. Розумієте? Барбара Я уже тьотя не молода, мені в цьому році через... Ну, коротше, мені щас тридцять вісім, і я вже не можу собі так дозволити з ніхіралі піти бігати. Мені треба підготуватись. Тому я вже готуюсь. Ну і, в принципі, це правильно взагалі. Просто от раніше я мала таку фізичну підготовку, що мені не треба було готуватись до якогось навантаження. Зараз я розумію, що якщо мені треба готуватися, а я тренер зі стажем, то а що звичайним людям? Я в цьому році жила у океана в такому супертуристичному місці з біговою дорожкою, куди всі приїжджають побігати, навіть з околиці на машинах приїжджають. І я там бігала два рази в тиждень. І хочу вам сказати, що стільки людей взагалі не розминаються. А також я познайомилась там з двома, хто отримали травми, поки бігали, на цьому їх біги закінчились. Ну, я ж це все бачу. І гомілки треба підготувати, стопу треба підготувати. А зимою ідеальне рішення підготувати. От почати там стопи, руханку пройти, пройти руханку на тазове дно, наприклад, пройти марафон. Ну, марафон – це там уже нормальні тренування по п'ятдесят хвилин. Прям такі потужні. Сідниці підтягнуть і з цим каркасом виходити бігати, якщо ви хочете. А так просто це може бути повна херня. Просто ви отримаєте травму і якийсь час взагалі не будете ніфіга робити. Я так уже не хочу, тому в мене ціль. Я в двадцять четвертому році місяць пробігала, мені це як на характері дуже сильно помогло. Щас я в двадцять п'ятому пробігала. І от щас в двадцять шостому теж хочу місяць пробігати у кромки моря. Такі мої цілі. Тому я готуюсь уже зараз, а потім перейду на скакалку. Скакалку я поки купила саму звичайну в Декатлоні. Коли я доїду до місця призначення, то я хочу купити, замовити бісерну таку, яка важка і тримає форму, щоб робити всякі ем, фішки. Але уявіть, дивіться, якщо я з вами розмовляю десять хвилин і в мене нема задишки, пульс у мене сто тридцять п'ять, ну, тобто досить високий, то от Мені, умовно, моє тіло вже не відволікає вчити фішки. Да? І там я би пригала схрещені, вправо, вліво, на одній нозі. І це не так просто, бо стрибати не дофамінові стрибки, воно набагато важче, бо ти двома ногами відштовхуєшся і пульс... О, у мене вже зразу пульс сто тридцять вісім. Пульс зразу піднімається. Я коли стрибаю, у мене сто сорок три, ну, такі високі. Інколи сто п'ятдесят, коли там подвійні стрибки я роблю. Тому дуже важливо бути готовою. Я для себе. Я цей блок роблю для себе, просто ділюсь з вами. Якщо вам в кайф потрібно, будь ласка, користуйтесь. І мені дуже подобається, от я ж кажу, результат, моя стопа права. Тобто з двадцять четвертого року я записала руханку на стопи, записала марафон сідниці через стопи, дуже активно опрацьовувала стопу. В принципі, можливо, це теж вплинуло всю осінь двадцять п'ятого. Я знімала по суботам марафон, такий блок, блок десять тренувань, називається «Опорний апарат». І там ми дуже багато зі стопою працювали м'ячиками, там направо, наліво її закатували. Ну, бо стопа має виконувати три функції: опора, пересування і баланс. І для цього треба, щоб м'язи працювали. У нас в взутті вони перестали вже працювати, плюс ми мало рухаємось. І тому саме руханка на стопи, така база. Так ось, опорний апарат я опрацьовувала стопи, і зараз в мене просто, от я стрибаю, раніше в мене я прям відчувала а, оцю точку, яка в мене таке ущільнення було, яке так піднивало. Зараз такого нема. Все, десь прийшло.
Отже, на сьогодні все. Щастя, здоров'я. До нових зустрічей, до побачення.